Усім привіт! Хочемо сьогодні вам зняти відео і розповісти свої враження про те, як ми давали інтерв'ю журналістці. Ну що, дамо свої враження?
Давай.
Ну що, ця газета називається «Пшелом».
Угу.
То є місцева хшановська газета.
Місцева.
В тій газеті працює та сама пані Агнешка, яка працює і в хшановській телевізії локальній. Ну і ми прийшли, і вона нас розпитувала, де ми родилися, взагалі, чому ми вирішили,
Коли познайомилися?
приїхати в Польщу. Ну, так.
Чому саме в Хшанов?
Ну, і ясно, що мій Петро розказував то довго, з подробицями, вона вже бідна аж не витримувала, але зато все знає про нас.
Я як вже почав розказувати,
То.
то мене трудно зупинити.
<laughs> Ну, так що,
Я би ще багато чого понарозказую, якби ти мене не зупиняла вже, що <laughs> вже хватить.
ну та, ну бо ти розумієш, ти настільки то
Та є що розказати.
по дрібницях розказуєш, що нам би не хватило, напевно, я не знаю, 3 дні би сиділи, тільки хіба чай пили і говорили, і говорили, і говорили, без перестанку.
Вона хотіла розпитатися в цілому, як складно стати тут лікарем, приїхавши з України.
Так.
Бо люди просто чують, що буває таке, але не знають, що то так трудно зробити.
Ну і деякі речі її дивували дуже сильно.
Ми їй тут... Так, вона теж того не знала, що так є.
А ну, стань сюди, диви.
О, форзиція, дивися, як зацвіла, покажи.
Ну, та я ж хочу, власне, показати, що яка гарна форзиція у нас на діляночці.
У мене колись батько завжди форзицію вирощував на дачі. І вона весною цвіла, жовтенькі такі кущики. І навіть одного разу я, так як я дуже такий був
Зніми. Тобі без окулярів краще.
добрий до дівчат,
<laughs>
однокласниць, пішов, біля хати у нас теж росла форзиція. Ну, 8 березня, це зараз квітень, воно зацвіло, а в березні то воно ще не цвіте.
Ну.
Так я в березні за тиждень до 8 березня понарізав відро гілок, поставив відро, і воно і подивіться, за тиждень в відрі зацвіла, і я прийшов в школу з оберемком таких от жовтих квіточок.
На 8 березня.
На 8 березня всім дівчатам в класі подарив. Так.
І що вони?
Та нічого, були ну так, були здивовані.
Були вдячні, здивовані. А дійсно гарний кущик такий, досить великий. Що ми ще можемо сказати? Ну і дуже здивувало що нашу журналістку те, що важка взагалі дорога українця, який вирішив вже жити в Польщі, працювати в Польщі. Дуже важка дорога добитися от тих всіх документів, карти побиту, навіть обивательства. І ми, звичайно, її попросили, що якщо вона зможе, то нехай би якось описати ті проблеми, можливо, хтось прислухається і полегшить таким людям, як ми, взагалі життя і перебування в Польщі.
Описати ті проблеми може то...
Ну і найбільше її здивувало, що чоловік має перебувати на стажі по дипломовому, лікарському, без грошей, тобто, що йому не платять гроші, а що він відробляє стаж, фактично приходить на роботу, працює 8 годин, пише історії, оглядає хворих і так далі, там приймає участь в якихось операціях, і за те йому гроші не платять. Тобто полякам платять, людям, які мають карту побиту сталего або мають карту поляка, то цим людям платять. Виходить якась така маленька дискримінація, що ми що, не такі самі люди, як і всі решта, що таким людям не платять. Ну, але що зробиш? Така устава,
Ну, ми проходимо все те саме, що вони, все так само робимо, як вони, і проходимо, щоб так само працювати.
всю ту дорогу, так?
Ну та ж інтернатуру не будеш відробляти, якщо збираєшся працювати в Україні, бо наш тобі там польська інтернатура.
Ну, то власне. І якось незрозуміло, чому таке відношення, але що зробиш? Може, за пару років якось то зміниться і полегшить цю всю процедуру для українців.
Зато це мене заставило Нову професію освоїти. От я чим зараз і займаюся, але про то ще буду знімати окремо відео. Бо зараз я збираюся під час стажу, може вийде, і буду працювати як технік стерилізації. В нас такої професії в Україні немає взагалі.
Медичний. А взагалі то в Україні хто працює по цій професії?
І
Медсестра? Ну, от, наприклад, наші стерилізаційні хто працює?
ну, медсестра, та, медсестри працюють.
Медсестри?
Та, але та стерилізація і ця стерилізація, то є зовсім дві різні стерилізації. Настільки різні, що то треба буде зняти окремо відео, бо тут є про що розказувати, і ви навіть не можете собі уявити, наскільки тут все по-іншому.
Дуже багато. Так. Інша планета, можна так сказати.
Так, космос, космос.
Фантастика. Так що,
Я поки що ще не рішаюся зробити відео і фото там. Не знаю, як вони до того би віднеслися, але думаю, що треба буде то сфотографувати, показати.
та не обов'язково відеофото, ти настільки то все красочно розповідаєш, що я думаю, люди зрозуміють, <laughs> в чому суть.
Так.
Але сьогоднішню зустріч нашу з журналісткою ми чим закінчили? Сходили в парк, зробили фотографії. Можливо, якщо та стаття вийде в газету, то ми вам теж її покажемо. Десь там внизу під відео якийсь лінк дамо. Ну, не під цим, але під якимось іншим наступним. Так що чекайте нашого наступного відео. Які наші плани на наступні відео? Значить, найперше ми хочемо розповісти, бо дуже багато людей питаються, як ви переїжджали кордон? Ну, ми переїжджали дуже багато разів і дуже багато мали всяких пригод.
Ага, я ще не знімав то відео, так? То ми тільки планували.
Та. Про пригоди.
Добре, то значить це наступне відео буде.
Та, про пригоди. Це перше. Друге, це про стерилізацію. Свої враження він розкаже.
Угу.
Розкажеш?
Угу.
Ну, третє, що би я ще хотіла зняти. Що би я ще хотіла зняти? А, ну то, що про роботу я буду знімати далі.
Угу.
Уроки буду продовжувати знімати, бо люди просили, що продовжуйте уроки польської мови для робітників на заводі.
Багато людей користуються тим.
Та, до речі, кажуть, що вдячні, що їм це допомагає. Ну добре, я дуже щаслива, що допомагає. Ну і дуже багато різних відео, просто, самі розумієте, часу не вистачає. Так що, отакий у нас маленький анонс вийшов наших наступних відео і нашої статті. Ну, не нашої, а статті про нас в газету. Так що ми тут уже зв'язди. <laughs> Ну все, будемо прощатися. Чекайте нас в наступних відео. Всім па-па.
Всім па-па.